Вітаю вас! З вами в ефірі чотири тисячі двісті сорок другий випуск програми «Ключовий момент». І сьогодні про свої трагічні долі нам розкажуть чотири жінки. Вони пережили дуже великі та вагомі втрати. Зустрічайте! Катерина, сорок два роки.
Доброго дня. Я приїхала з села Гниловоди. Десять років назад я втратила дорогу для мене Пепсі. Це була боротьба між вітром і нею, такою крихітною Пепсі. І вона не вистояла. О, Боже, це так
Ми, ми, ми допоможемо вам її знайти, не переживайте. Займіть своє місце в студії. Отже, як ви почули, це була жахлива історія. Наступна наша гостя – це Параска, сорок два роки. Доброго дня.
Доброго дня, я з села Пилипівка. П'ять років тому зі мною сталася невиправна помилка. Я залишила біля лавки яблучний нектар. Я так шкодую про це. Я повернулась, але його вже не було.
О, Боже!
Як мені це пережити?
Ми допоможемо вам його знайти, не переживайте, займіть, будь ласка, своє місце в студії. Отже, наступною буде Анастасія, сорок два роки.
Я не можу.
Вам важко, я розумію.
Не дивись на мене. Доброго дня. Я десять років тому загубила свої стаканчики. Вони були дуже...
Це не вони.
Та, це вони! Я дякую.
Вітаю вас! Отже, четверта доля і остання на сьогодні. Це доля Марії, сорок два роки.
Доброго дня. Я приїхала до вас з села Надрічне. Рівно вісім років тому з цього дня зі мною сталася катастрофічна, невиправна помилка, яка зламала все моє життя. Я одного вечора сиділа на лавочці і їла свій чупа-чупс. І зірвався ураган. Він, він, він зніс мою обгорточку від чупа-чупс. Я це не пережила.
О, Боже, ми допоможемо вам їх знайти. І сьогодні, станьте, будь ласка, до всіх гостей. Сьогодні настане гарний момент у вашому житті. Ми знайшли всі ваші речі. Прийдіть, будь ласка, сюди.
Ваша пепсі!
Цілую.
Яблучний нектар.
Але ж він вишневий.
Він почав інший спосіб життя. Змиріться з цим і любіть його таким, яким він є. І ваша обгортка!
Моя клубничка. Я пам'ятаю тебе з нашого дня розлуки.
Отже, як бачите, програма «Ключовий момент» все частіше і частіше допомагає знайти людям їхні цінності. З вами була я, Оксана Липова, і програма «Ключовий момент». До зустрічі!